Перед тим, як заслухати керівників силових відомств, із сесійної зали нардепи вигнали комуністів. Для цього за регламентом потрібно лише сто п'ятдесят голосів. Щоправда, для одного депутата, однак за сепаратистські виступи Петра Симоненка із зали попросили вийти цілу фракцію.
Ми почули абсолютно антиконституційні заклики і висловлювання зі сторони фракції комуністів. Через то було ухвалено регламентне рішення про видалення цілої фракції комуністів з залу.
Потім один за другим то міністри, то депутати виходили на брифінг в коридор до журналістів. Першими вийшли виконуючий обов'язки міністра оборони України Михайло Коваль і очільник ес бе у Валентин Наливайченко. Журналістам вони розповіли про хід антитерористичної операції.
Останніми днями антитерористична операція мала на меті знищення, було знищено до трьох десятків важкоозброєних бойовиків, були ліквідовані їх угруповання навколо міста Слов'янськ, але, повторюсь, ті міста, міста Слов'янськ і Краматорськ, де проживає багато мирного населення, ні, жодним чином ми намагались не зашкодити і не вводити бойові підрозділи.
Про прийняті за зачиненими дверима закони журналістам звітував виконуючий обов'язки заступника голови адміністрації президента Андрій Сенченко. Нардепи проголосували за ряд законопроектів, які підсилюють обороноздатність Збройних сил України і надають соціальні гарантії військовим та жителям окупованої території.
Мои коллеги в зале поддержали э, распространение статуса, который определяется этим законом, участников э, боевых действий войны на участников антитеррористической операции. Э, Осуществление государственных закупок в особый период, здесь тоже упростили процедуру. Это касается только силовых ведомств, задействованных в антитеррористической операции, и только на период проведения этой операции, с тем, чтобы своевременно осуществлять, значит, соответствующие закупки.
Також нардепи підтримали продовження мобілізації військових, надали повноваження генеральному прокурору подавати клопотання до парламенту на зняття депутатської недоторканності. Поки цей закон не вступив в дію, однак вже є кандидатури. О чотирнадцятій годині закрите засідання закрилось. Наступного разу нардепи зберуться тринадцятого травня. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».